Місто Щастя – одна з найбільш гарячих точок на мапі Луганської області. Нещодавно бійці однієї з механізованих бригад прийняли бій із диверсійною групою противника. Про те, як відбувалося бойове зіткнення, розповіли безпосередні його учасники, військовослужбовці 92-ї окремої механізованої бригади, які несуть службу на блокпосту, який має назву «Фасад».
ОБСЄ поїхало, да? ОБСЄ поїхало.
Прес-тур.
Що ж ви? Давайте я вам дам каску, дати вам каску?
Район міста Щастя. Дякую, краще ви будьте в касті.
Та ж, ви за нас.
З нами розвідник з 92-ї бригади, командир взводу. Отже, перечекаємо обстріл. Чекаємо команди.
Ви вже свій репортаж ведете.
Йдемо й далі.
Вони нам сказали, по їхній інформації, город Щастя був, тобто, без військовослужбовців. Вони прийшли просто перевіряти. Ну, а там вони підійшли до позиції вплотну. Там вони побачили нашого бойця. З 25 метрів вони його розстріляли. На звук куль і на падіння, тобто, на самого тіла, ті військовослужбовці, які безпосередньо несли службу, замітили цих двоїх і відкрили по ним стрільбу. Внаслідок їхньої стрільби їх було двох поранено, але вони почали самостійно себе, тобто, відходити. Тоді, ну, наша група вже безпосередньо з піхоти, яка там була на позиціях, здійснила їхнє захоплення. Також безпосередньо захоплення брав командир бригади полковник Николюк. Особисто пішов сам вперед, особисто їх забирав, особисто керував всім процесом. Вони підійшли по зеленці, тобто, як вони сказали, їх було, тобто ми конкретно говоримо за двох, ну їх було безпосередньо більше. Після проведення їхнього захоплення була нами спроба зайти, ну, забрати всіх інших і нанести йому на пораження, внаслідок чого по нам відкрили мінометний обстріл. Тобто сидів наблюдатель і корректировщик, який вже на їхній відхід, прикривав їхній відхід, по нами працював міномет калібра 120 мм. Ну, тобто, як ви знаєте, він вже заборонений. Внаслідок мінометного вогню під час розриву одного із снарядів троє військовослужбовців отримали поранення. Один військовослужбовець 92-ї бригади, розвідник снайпер розвідроти, позивний Ольха. Ну, один був поранений в руку, в праву руку, внаслідок чого в нього була перебита рука, внаслідок чого він не міг вести прицільну стрільбу. Інший військовослужбовець був поранений у ногу.
Як потім виявилося, це капітан і сержант 3-ї бригади спеціального призначення ГШ ГРУ город Тольятті. Тобто кадри військові службовці Росії, які нам так ревно заявляють, що вони тут не причаствують. Ну, хоча ми справді знаємо, проти кого ми воюємо і з ким ми кожен день стикаємося, і не тільки кожен день, а кожної години, хвилини. Ви самі могли чути обстріл, який був. Тобто їх діями сепаратистів конкретно координують російські кадри військовослужбовці, а також як в народі є такі вислів вежливі люди, які тут безпосередньо приймають участь і координують дії сепаратистів, також складають всі операції, розміщення блокпостів, схеми опорних пунктів і вся та робота, яка потребує, тобто, конкретних військових навичок та умінь. Безпосередньо займаються вони. А то, що нам говорять, що там от Гіві, Моторола, бивший заправщик, він, ну, не може людина, яка всю життя заправляла машину, він так воювати.
Я почув хлопки сухі. Посмотрел в сторону, увидел Влад лежащий, увидел убегающих людей и открыл огонь.
Двоє. Той, що командир, капітан Єрофєєв, да, і сержант Олександров. Значить, сержанта вогнепальний перелом лівого стегна, лівої стегнової кістки, так, зі зміщенням. В капітана вогнепальний перелом, зараз згадаю, правої плечової кістки, ну, теж зі зміщенням, багата кількість уламків. Розумієте, то, що сержант, да, це дуже тяжке пошкодження, так, це саме перелом стегна, це і, ну, в мирний час дуже небезпечно. Там є і крововтрата, є механізми шоку. От. Ну, їх привезли, тобто на всіх етапах було все дуже добре спрацьовано. Вони приїхали зі жгутами, з знеболенням, були при свідомості, ми мали з ними контакт. Тобто спитали, де що, ну, нормально, тобто можна було працювати. Розкрили раньовий канал, так, вибрали все зайве, що нам не сподобалось, зробили дренаж, зробили пов'язку і зробили йому фіксацію гіпсу. Ну, це класика лікування вогнепальних переломів. Там повноцінна операція, там, да, тут ще травматолог місцевий з батальйону «Айдар». От, там теж. Ну, тобто ми працювали двома бригадами. Що вони там, я не можу сказати, ну, але так, ну, нормально, тож при свідомості, після операції все розмовляли з ним.
Так як лікарня знаходиться там поблизу, так, да, і тут, в общем, надається допомога усім без розбору.
Сначала привезли бойца 92-й бригады, <clears throat> к великому сожалению, он был практически уже. То есть мы проводили реанимационные мероприятия, сделали все, что могли, интубировали, то есть ничего не смогли сделать, он погиб. А затем двух, сначала мы даже не знали, что это российские военнослужащие. Я, собственно, работал в рентген-кабинете, я не хирург, вообще-то я врач-нарколог. В данном случае работал как рентген-лаборант. Вот. Когда я делал снимки, мы заносим данные в базу данных, то есть фамилию, имя, отчество, <coughs> прошу прощения. И они назвали себя, сказали, что они военнослужащие Российской Федерации, спецназ. Мы заинтересовались, спросили, откуда. Они сказали, что И Александров, и Ерофеев сказали, что они из Самары, воинская часть их расположена в Тольятти, в городе Тольятти, а сейчас они вместе с воинской частью, кадровой российской, находятся в городе Луганске, в моем родном городе, я сам луганчанин. Честно говоря, вот я помню, когда не в этот случай, а в предыдущий, я не помню, месяца два или три назад, когда тоже были российские военнослужащие, два раненых было.
Фамилию номера. Не могу знать.
И один из них просто недоумевал, тоже диверсионная группа, недоумевал, айдаровцы доставили его. Он все время спрашивал, чего вы со мной возитесь? Меня мои бросили. Это его дословные слова были. Все военнослужащие Российской Федерации, которые сюда доставляют, они все высказывают очень большую тревогу перед тем, как их кладут на операционный стол, перед тем, как дают наркоз. Они все опасаются, дословно, за то, что у них будут вырезать внутренние органы. Когда мы спрашиваем, с чего вы взяли, что мы будем у вас вырезать внутренние органы, они все отвечают одинаково, что наше командование нам рассказывает, объясняет, что украинские врачи карательных батальонов, как они говорят, вырезают внутренние органы на продажу. Они очень этого боятся. Поэтому тот капитан спецназа, который вот 16 числа с ранением правого плеча, он даже очень настойчиво просил, чтобы ему не давали наркоз, а оперировали без наркоза. Меня уже вот, ТСН тоже спрашивал, что вы без наркоза оперировали. На самом деле наш анестезиолог все-таки ввел ему, подключился к системе и ввел ему средства для наркоза внутривенно, иначе бы у него просто болевой шок был, конечно.
Да, я анестезиолог, это я. Поэтому.
И один из этих россиян, Александров, он оказался санинструктором. И вот со слов нашего коллеги, который с ним беседовал, он очень высоко оценил медицинскую помощь, которая ему оказывалась, оценил, кстати, качество инструментария, который при этом применялся, и те наборы, которые у нас <laughs> для этих целей есть. Он сказал, что в российской, что у них все с этим, в общем-то, хуже. И еще интересную вещь, он, ну, опять же, со слов нашего коллеги, когда они беседовали, он сказал, что их санинструкторы готовят, они используют в подготовке наши материалы, вот, которые у нас для обучения, то есть первая доврачебная помощь, то есть они используют украинские материалы. Но это вот с его слов было сказано.